Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі нашого Золочівського порталу Золочів.нет, дорогі наші віряни міста Золочева і Золочівщини, тільки що отримавши ваші посилки, які ви надсилали, хочемо висловити подяку від імені всього колективу нашого ремонтно-відновлювального полку, який базується в місті Золочеві, але частина з того полку зараз і тут, в місті Сватово Луганської області, виконує свої бойові задачі. Задачі, які покликані для того, щоб відновлювати техніку для оборони нашої батьківщини. Вже маю, дякувати Богу, можливість третій тиждень перебувати з цим підрозділом тут, з ними жити, з ними спілкуватися, з ними разом молитися. Зараз ми знаходимося в нашій каплиці, яку ми спорудили з підлеглими цієї частини, яку ми намолили своїми руками. Це є звичайна палатка, де колись проживали військовослужбовці, але зараз вона пустує, і тому ми її чимось наповнили краще. Ми наповнили своєю молитвою, своєю присутністю. Серед тих завдань, які мені приходиться тут робити, це найголовніше бути поряд. Бути поряд з ними, молитися разом з ними, молитися за них, за їхні проблеми, спілкуватися, допомагати чим можна. І десь тішить то, що ми маємо дуже хороших наших захисників. Незалежності від того, чи вони походять з села, чи з міста, з різних куточків України, кожен з них має певну свою духовну історію, кожен з них має що сказати. Той вишиває бісером, навіть коли йому є п'ятдесят один рік. Цей робить інші речі, той дуже добре молиться, той десь цікавиться Біблією, той цікавиться своїми іншими справами. Кожен з них справді є різний, але всі ми разом робимо одне дуже гарне, поважне діло захисту нашої батьківщини. Тут ми з ними робили дуже багато хороших справ, крім відновлення техніки. Ми ще десь не можемо бути самі для себе. Ми тут не обороняємо самі себе, ми стараємося також прислужитися для місцевого населення, яке не раз, можливо, з упередженням ставилось до людей в формі. Зараз вони вже ставляться, дякувати Богу, по-іншому. Змінилося їхнє ставлення, вони бачать, що ми не загарбники, ми не, як в засобах іншої держави сказано, карателі, ми є захисники.
Цього Дня Миколая самі військовослужбовці виступили з мене з ініціативою: «Отче, може би ми щось, каже, зробили такого доброго, каже, для місцевого населення. Каже, може комусь треба, каже, вікно поміняти, може комусь, каже, щось придбати, щось купити». З тими думками і з тими бажаннями я звернувся до адміністрації Сватівської облрайдерж. І якраз було вирішено, що ми допоможемо в першу чергу подарунками дітям-сиротам, які їх прийняли, різні сім'ї, це їх було двадцять дітей. Також одна родина, яка мала е, троє своїх дітей і прийняла в свою родину ще восьмеро дітей. Ми з колективом купили принтер. Для того там є багато школярів, їм він дуже потрібен нагально, для того, щоб вони вчилися. Були вони здивовані, що ми, ну, для того щось не тільки живемо для себе, хочемо робити щось добре. Також ми проводили чудову акцію Дня Святого Миколая, тому дякую студентам Золочівського коледжу і викладачам, які також передали подарунки для тих підрозділів, які тут базуються. Ми їх передали, мали чудову сценку до Святого Миколая. Костюм ми робили самі. І то так згадалися ті роки, коли ще треба було щось, я кажу, умілі руки, колись як були такі факультативи, згадували, як то з газети робити якраз таку гарну мітру для нашого Миколая. Дякувати Богу, Миколай до нас прийшов, під подушку кожному гарний подарунок приніс. І ми одночасно тішимося і дякуємо, що до нас виявили доброту, але ми були добрі. В інший день самого дев'ятнадцятого Миколая ми з нашими хлопцями мали нагоду трошки піти по домам і подивитися, як живуть люди, як живуть вимушені переселенці, які приїхали з окупованих територій, як живуть малозабезпечені. На жаль, тут дуже багато є сімей, де які дітей виховують матері-одиночки. Ми їх побачили, побачили їх вповні, побачили справді нужду і потребу. Потреба не через те, що хтось п'є, але дійсно через те, що нараз є багато дітей не може знайти собі роботу. Кільком родинам ми навіть дали матеріальну допомогу, бо вони того потребували, звичайно, узгоджені з місцевою владою, яка сама добре знає про ті проблеми, робить, але не все може зробити. І насправді потішила, що десь військо, десь тепер теж цікавиться їхніми справами. А так, життя наше тут, кожен день була молитва, є і буде, бо лунає із уст приватних молитов, де військовослужбовці моляться за свої родини, за свої сім'ї. Тут лунає в каплиці, де приходять з різними наміреннями, з різними проханнями, з різними потребами, які ми передаємо Богові. І так приємно є дивитися, що та людина, яка відвідує, трошки вже інша. Щось їй трошки забирається, трохи їхніх проблем, туги, того, що вона скучає за домом, за своїми домашніми. І де більш усміхнена. Більш усміхнена, бо теж розуміє, це важливе діло, яке людина робить. Хотіли би подякувати командуванню за те, що дає нагоду і співпрацює, і йде на зустріч для того, щоб ми мали можливість разом з ними бути, молитися, просити, допомагати також. Ми дякуємо всім нашим золочівським волонтерам, які також трудяться і допомагають, не забувають про нашу частину, тому що, вже дякувати Богу, ніби нема такої біди, як було в чотирнадцятому році, але все одно десь того домашнього бракує.
Бракує домашньої випічки, бракує чогось домашнього, такого, яке зроблено з любов'ю. Тому дякуємо за ту любов. Ми також ту любов, яку ви нам передали, будемо передавати в службі, в службі нашій батьківщині і в її обороні. Ну і на завершення хотілося б побажати всім гарних свят, веселого Нового року і радісного, благословенного Різдва Христового, яке має принести нам багато світла, радості і надії на перемогу, надії на добро, надії на все краще. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, дорогі наші золочів'яни. Маємо можливість сьогодні відвідати, подивитися і привезти дарунки від наших добродіїв, які спричинилися для того, щоб наш підрозділ, наших золочів'ян, які знаходяться на сході України і дбають за цілісність нашої української держави, не тільки означає, що з автоматом в руках, але також і з цією важкою працею біля техніки, де потрібно бути завжди готовим забезпечити цю тилову зону чи технікою військовою на передові тим хлопцям, які своєю працею, працюючи, дають можливість бути готовими і боєздатними нашим військовим підрозділам. Ми маємо можливість сьогодні передати для наших військовослужбовців ці зібрані харчі, зібрані речі, такою волонтерською підтримкою, молитовною підтримкою тут, у нашому підрозділі наших хлопців. Хоча каже, що немає чужих дітей, всі є наші. Тому ми тішимося вдвічі того, що це є наші українці і наші, звичайно, земляки із Золочева. Але я би хотів передати щиру подяку всім тим небайдужим добродіям, які склали цю свою офіру, пожертву, підтримку нашого війська. Хотів би подякувати <clears throat> Великий Полюхів, Вижняни, Заставне. Хотів би подякувати також Глиняни, Розворяни, Перегноїв, учні та вчителі Глинянських школи. Також подякувати нашим добродіям, які підтримали паливом Тарасу Петровичу Гордиловському. Хочу подякувати нашій райдержадміністрації Володимиру Йосиповичу Нідзельському, Олегу Орестовичу, голові районної ради. Подякувати всім добродіям, всім доброчинцям. Хочу подякувати, звичайно, і також Старшому поколінню, людям, які мають організацію політв'язнів, які передали молитовники з Золочева для наших військовослужбовців. Ну і, напевне, парафіянам нашої парафії Блаженного Миколая Чарнецького, парафіянам Різдва Пресвятої Богородиці Золочева, подякувати всім золочів'янам, які долучилися до збірки продуктів і інших різних речей, переподякувати Михайлу Костик, іншим добродіям, які сьогодні мають можливість для нас спричинитися у цій пожертві. Подякувати депутату обласної ради Мирославі Романівні Бабінській, ну і всіх привітати наших військовослужбовців, які тут трудяться, полишивши вдома свої родини, але знають поміж тим, що за них дбають, люблять. І напередодні, чи вже а, прийшовши Святого Миколая, чи першого січня, чи Різдвяні свята, дали можливість привезти мед, горіхи, а, харчі. Ну, ми з того раді є і вітаємо всіх наших е, військовослужбовців, які тут працюють. Дуже дякую за увагу і Золочів.нет в особливий спосіб.
Вітаю вас з Новим роком, з прошедшим, щоб все було добре в ваших сім'ях, благополучно. Ми тут є, захищаємо родину, щоб ви спокійно спали. Дякуємо, що до нас приїжджають волонтери, привозять волонтерську допомогу. Я би хотів, щоб на слідуючий новий рік, щоб вже не було війни, закінчилося все, щоб було перемир'я, і щоб е, наші військові не гинули, і щоб все було в Україні добре.
Слава Україні! Всім доброго дня! Хочу з нагоди привітати всю Золочівщину, Львівщину, всю Україну з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай хочу побажати вам безхмарного неба над головою, спокою не тільки в Україні, спокою в вашій душі, спокою в ваших сім'ях, родинах. Хочу побажати міцного здоров'я. Як є здоров'я, хочеться жити. Любові в сім'ї, в родинах. Але не забувати про любов до ближнього свого. І, звичайно, всі свята, які проходять, це тільки з Божою ласкою. Божого вам благословення, нехай Господь Бог завжди буде в ваших серцях, в ваших родинах.
А військовослужбовцям, які зараз знаходяться на лінії вогню, я хочу просто побажати їм живими і здоровими повернутися в свої родини, в свої сім'ї. Всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славіте Його! Веселих вам свят!
Маю честь вітати з міста Сватове на Луганщині. Зараз ми гостюємо в наших золочів'ян, в ремонтників ремонтно-відновлювального полку. І для себе те, що я би хотіла донести до глядачів Золочів.нету, це є дуже важливе питання, чи потрібні волонтери, чи потрібно допомагати армії, тому що зараз дуже часто побутує думка, що армія всім забезпечена, і волонтери, по суті, займаються нікому не потрібною роботою. І от всі поїздки на схід, власне, першим таким стимулом їхати, вони, власне, диктуються, чи, чи справді це так, чи справді це ми робимо непотрібну роботу. Зустрічі з військовими, чи на передовій, чи далі від передової, вони завжди супроводжуються дуже великим позитивом. Для хлопців важливо знати, відчувати, що їх не забули. І от, знаєте, люди з мирної території, люди з мирної землі, а ще з рідного міста, завжди зустрічаються як найрідніші. Ми це відчули, коли приїхали сюди вчора вечором до хлопців, коли розвантажували наші смаколики і спілкувалися з ними. Це було дуже коротко, сьогодні ми трошки довше побачилися. І справді нас тут чекають. Чекають якоїсь звісточки і таке, знаєте, традиційне питання ні про що, як там Золочів. І от хочеться сказати, що в нашому Золочеві відбувається, як люди по ньому ходять, яка погода, що відбувається десь в школах, в садочках і так далі. Хлопців все цікавить. І кожна людина, яка приїжджає не військова, тут дорогий гість. Я, користуючись нагодою, хочу дуже подякувати тим всім людям, які випікали, малювали, пакували, готували закрутки.
І фактично збирали цей наш вантаж, який ми привезли для ремонтників. Дуже багато сюди долучилися педагоги, вчителі, батьки Глинянської школи, Заставного, взагалі Глинянської зони. Це дуже активні такі волонтерські населені пункти, які від початку війни допомагають нашим військовим. Дитячі малюнки, випічка, ну, просто вони зустрічалися і віталися нашими військовослужбовцями з великою радістю. І те, що роблять наші священники золочівські, коли вони, маючи роботи багато на парафіях, особливо передсвяткові дні, вони знаходять час і, і можливості, фінансові в тому числі, щоб переїхати в одну сторону тисячу з чимось кілометрів для того, щоб провідати військовослужбовців золочівських. Це також є дуже велика робота. Ми зустрілися з отцем Юрієм Галабудою, який місяць вже тут перебуває з нашими військовими як капелан, до речі, як волонтер-капелан, не маючи за те ніякої матеріальної винагороди з боку війська, але ну, він тут дуже потрібна людина, ми так зауважили, як до нього ставляться військові. І він, він же справді свій, він член оцього військового організму, який діє. Хлопці намагаються нам якісь зробити маленькі приємності, навіть поїздка на військовій машині по, по ямах з вітром, в куряві диму. Ну, це їхній такий невеличкий подарунок, який вони нам зробили. Але насправді наші військові ремонтники роблять дива. Оця стара техніка, яка ніби мала би вже стати музейним експонатом, вона тут реанімується, вона складається, вона відновлюється, відновлюється і йде далі на фронт і допомагає нашим військовим кувати перемогу, яка обов'язково буде. Ну і, звичайно, велика подяка тим людям, які тут. Ми дякуємо волонтерам, священникам, але в першу чергу це є подяка нашим військовослужбовцям. Ми бачили їхні руки зашмальцьовані, коли вони в мороз, в ці холоди займаються металевими запчастинами, мерзнуть, оббивають пальці, але техніка, яка здається, ну, <laughs> безнадійна, яка тут стоїть нерухомою, вона виїжджає звідси. Ну, для мене, як для жінки, це, це є взагалі диво якесь. От. Але насправді наші люди талановиті, наші люди хазяйновиті. Ми обійшли місця ночівлі наших військових, де тепло, паляться буржуйки, кухня, все чистенько, все так доглянуто, по-господарськи, по-домашньому. Люди облаштовують свій побут для того, щоб навіть те перебування їх нагадувало їм трошки рідний дім. На одній, на одному з наметів, на дверях ми побачили такий напис, скільки кілометрів до мами. От, і це, так, знаєте, аж потепліло на душі, тому що Війна, не війна, а люди мають залишатися людьми. Це дуже важко у воєнний час, в таких військово-польових умовах зберігати теплоту, зберігати людяність, зберігати якісь такі теплі почуття неоскверненими. І тому насправді я пишаюся нашими хлопцями, нашими військовими. І закликаю тих людей, які не вірять, що треба волонтерити, що треба допомагати армії, закликаю все-таки не цуратися, тому що це наші захисники. Ми прийшли з роботи, зі школи, ми прийшли в теплу хату, ми прийняли теплий душ, ми з'їли миску теплої страви і лягли в чисте тепле ліжко. Це є ті маленькі радощі для нас, які є недоступні дуже часто для тих людей, які на фронті. І тому давайте ділитися тою нашою теплотою, і тою нашою симпатією, нашою любов'ю, нашою вдячністю з нашими захисниками, щоб вони це відчували. Для них це важливо, тому що перемога можлива тільки тоді, коли ми всі разом будемо цю перемогу наближати. Ми на мирній території, а наші військові тут, на території воєнні, не хочу казати слово АТО, тому що в нас війна. Слава Україні!
Струнко командування та особовий склад збірного пункту пошкоджених машин ОТУ Луганськ висловлюють щиру подяку за душпастерський обов'язок та моральну підтримку особового складу Збройних сил України. Воїни-ремонтники вдячні вам за активну громадську та психологічну підтримку, адже довіра народу робить армію непереможною, а разом ми здолаємо ворога. Отцю Золочівської української греко-католицької церкви Галабуді Юрію Богдановичу. Також командування та особовий склад збірного пункту пошкоджених машин ОТУ Луганськ висловлюють щиру подяку за душпастерський обов'язок, волонтерську діяльність, за моральну підтримку особового складу Збройних сил України. Воїни-ремонтники вдячні за активну громадську та психологічну підтримку, адже довіра народу робить армію непереможною, а разом ми здолаємо ворога. Декану Золочівської української греко-католицької церкви отцю Михайлу Сукмановському.
Подякувати, одночасно сказати, що ми є лише тільки тими посланцями від ваших рідних і близьких, від наших всіх парафіян, від наших всіх добродіїв, простих людей, жертвенних, то і бабці з села, яка принесла ту, може, тремтячими руками ту закрутку, це печиво. В такий спосіб, я думаю, що разом із нашими волонтерами ми завжди маємо можливість, тут Мирослава Романівна присутня, ми маємо можливість подякувати всім і, напевне, що нашим представникам наших, ну, дійсно таких добрих партнерів по парафіях, які Не залишилися байдужими ваші батьки, які чекали. Найважливіше, що від вас може вимагати, це сумлінно ваше виконання ваших обов'язків і щасливо повернутися додому. Тебе, себе тримати завжди морально сильними, ну і повертатися додому, пам'ятати, що вас чекають ваші рідні і близькі, тато, мама, жінка, діти. Вони чекають на ваше повернення щасливими і здоровими. Дуже дякую, Андрій Володимирович, вашим заступникам і всьому командуванню. Те, що могли, зробили. Якщо щось кажуть по-українськи, якщо щось не так, то вибачайте.
Командування та особовий склад збірного пункту пошкоджених машин ОТУ Луганськ висловлюють вам щиру подяку за матеріальну та моральну підтримку Збройних сил України. Воїни-ремонтники вдячні вам за активну громадську позицію, адже довіра народу робить армію непереможною, а разом ми здолаємо армію. Волонтеру, депутату Львівської обласної ради Бабінській Мирославі Романівні.
Дякую, хлопці. Насамперед подяка вам всім. А ця подяка – це подяка нашим золочівським волонтерам, тому що одна людина дуже мало може зробити. А волонтери – це люди, які самі себе мобілізували, не через воєнкомати, а просто за велінням серця. Кожний робить, що може, хтось матеріальними коштами, хтось якоюсь своєю працею. Наші маленькі діти-волонтери своїми малюнками, листами, побажаннями. Ми всі разом дуже хочемо, щоб всі ви були живі і здорові, мудрі, сильні. Ми бачимо у вас своїх захисників і ну, завдяки вам і завдяки тим хлопцям, які тримають передню лінію, ми спокійно спимо в Золочеві і на мирних територіях. Тому поклін вам великий. Дякую, дякую командуванню нашому. Я знаю, що наш ремонтно-відновлювальний полк у Золочеві є найкращим в Україні, і тому ми пишаємося вами і дуже, дуже дякую вам.
Щиру подяку за матеріальну та моральну підтримку Збройних сил України журналісту інтернет-порталу «Золочів.нет» Даниленку Юрію Миколайовичу.